Як відбирається автомобіль? Тобто, з-поміж усіх автомобілів, що є на аукціоні, перебираємо автомобіль виключно від страхової компанії. Дуже важливо, щоб автомобіль був в параметрах клієнта, тобто підходив по кольору, по комплектації, по пробігу. Це надзвичайно важливо. Потім потрібно визначитися з попередньою ставкою та підрахувати, скільки може вийти приблизно такий автомобіль уже з доставкою в Київ. Можна приблизно зорієнтуватися по ремонту, але, звісно, це буде не точна інформація, адже по фоткам цього не визначити. Обов'язково потрібно подивитися Carfax, щоб у автомобіля була гарна історія, він був не в оренді, щоб це був автомобіль, який не працював в оренді, і щоб у нього не було друге, третє, четверте, п'яте Д Т П. І якщо все добре, все ок, тоді вже переходимо безпосередньо на аукціон і пробуємо його торгувати, взяти. В даному випадку ми будемо грати автомобіль приблизно до десяти з половиною тисяч доларів. Як бачите, нас перебивають, також торгують земляки з України, Міннесота, Штати в тому числі торгують, ну і ми. І в нас є дуже велике бажання забрати цю машину. Ось таким чином відбуваються торги. Тобто на машину можна чекати декілька годин, поки вона буде торгуватися, а сам аукціон триває близько тридцяти або шістдесяти секунд. І за цей час потрібно вже знати обов'язково, що ми торгуємо цей автомобіль і до якої ставки. Це надзвичайно важливо, тому що за цей короткий проміжок часу щось новеньке узгодити не вдасться. Як бачите, досить цікава машина, хоч і спрацювала у нас передня безпека, але воно все відновлюється. За неї дуже велика боротьба, багато хто хоче стати власником цієї машини. Справа в тому, що в неї хороша комплектація з тим, що в неї є і дистронік, і камера в лобовому, тобто екстрене гальмування. Ми з клієнтом погодили десять п'ятсот плюс-мінус двісті-триста доларів. Він готовий добавити. Ну що ж, побачимо. Ну, машина дуже сподобалась. Це буде вже остання ставка. Якщо ні, значить ні. Ні, бачите, на жаль, на жаль, перебили. Ну, нічого, будемо продовжувати пошук далі автомобіля на аукціоні. Це не остання машина. І так, це продовжується щодня. Тобто такий пошук може тривати як два, три, чотири дні, так і навіть тиждень, два, три, чотири. Саме головне, що ми вас не обмежуємо в часу на пошуку автомобіля. Саме головне знайти той автомобіль вашої мрії, який ви хочете. І таким чином з дня в день ми продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. І так, поки не виграємо. Ну і результати ви завжди бачите у нас на YouTube каналі.